Не зустрічався і от
Насамперед варто відмітити високу активність виборців. Цього разу проголосувало на 6% більше хмельничан, аніж у попередньому турі. Загалом свій громадянський обов'язок виконало 158 тисяч 386 жителів обласного центру. Їхні голоси розподілилися так.
Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на пост президента. Ющенко Віктор Андрійович – 118 449. Янукович Віктор Федорович – 33 903. Кількість виборців, які не підтримали жодного кандидата на пост президента України – 3900.
Що ж до зауважень, неточностей чи порушень, то цього разу їх було значно менше. Окремі недоліки все ж помічено. Більшість із них у ході голосування одразу ж були усунені. Загалом процес голосування на 190-му окрузі пройшов активно та спокійно.